Всім привіт! Підготувала для вас декілька важливих новин. До вашої уваги дайджест Офісу Президента. Що відбулося? Керівник Офісу Президента Андрій Єрмак разом з дванадцятим генеральним секретарем НАТО Андерсом Фогом Расмусеном презентували рекомендації щодо безпекових гарантій для України. Напрацьовані групою рекомендації представили Володимиру Зеленському. Президент України дуже високо оцінив роботу міжнародної робочої групи Єрмака Расмусена, яка і підготувала цей документ. Одразу ж після цього Андрій Єрмак презентував рекомендації зовнішньополітичним радникам глав держав та урядів країн Східної Європи та Балтії у рамках ініційованого ним цього ж літа формату «Київська ініціатива». Пару слів про формат. Він спрямований на посилення координації країн у питаннях регіональної безпеки та націлений на практичну співпрацю в протидії безпековим загрозам. Чому це важливо? Презентація рекомендацій – це перший, але дуже важливий крок. Вони мають лягти в основу майбутнього Київського безпекового договору. Це угода між Україною та державами-гарантами, яка визначить принципові положення цих гарантій. Додатково буде укладено низку двосторонніх угод із державами-гарантіями щодо їхніх конкретних зобов'язань. Передбачено також можливість підписання додаткових угод, приміром щодо безпеки у Чорному морі або щодо постачань Україні систем протиповітряної та протиракетної оборони. Цього тижня президент України Володимир Зеленський приймав у Києві із візитом президентку Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн. Він також проводив зустрічі із міністрами оборони Данії та Естонії, з гендиректором Міжнародної організації з міграції, а також із представниками аналітичних центрів Польщі, Британії, Франції та США. Володимир Зеленський мав телефонні розмови із прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо та прем'єр-міністром Італії Маріо Драгі, президентом Фінляндії Саулі Ніністьо, а також з директоркою ем ве еф Крісталіною Георгієвою. Також Володимир Зеленський поспілкувався з відомим британським актором Бенедиктом Камбербетчем, який дуже підтримує Україну. Чому це важливо? Демократичний світ підтримує Україну в боротьбі за незалежність та територіальну цілісність. З нами не лише політики, але й митці, і моральні авторитети. Вільний світ потребує вільної України. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак закликав союзників визнати Росію державою-спонсором тероризму у статті для видання «HuffPost». У своїй публікації від тринадцятого вересня керівник Офісу президента заявив: Росія не бореться з терористами, вона їм платить за службу. Вона виховує терористів зі своїх дітей. Вона спонукає до тероризму своїх громадян. Вони роблять одну і ту ж справу. Сіють жах і ненависть, вбивають та погрожують, примушують і шантажують.
Їм кажуть, що все це заради слави землі російської, Терра Раша. То хіба не пора нарешті назвати її тим, чим вона є? Чому це важливо? Визнання Росії державою-спонсором тероризму відкриває шлях до потужніших санкцій, до яких якраз закликає санкційна група Єрмака Макфола. До речі, чотирнадцятого вересня американські сенатори Річард Блюменталь та Ліндсі Грем представили відповідний законопроект. Обговорення цієї теми було в порядку денному їхнього візиту в Київ у липні. Президент Володимир Зеленський відвідав Харківщину та побував у звільненому Ізюмі. Разом з командою Офісу та Міноборони, а також нашими військовими героями, які звільняли місто від російських військових терористів, він взяв участь у церемонії підняття державного прапора України в місті Ізюм. Чому це важливо? Українські військові здійснили великий прорив за останній тиждень. Вони повернули майже чотириста населених пунктів. Президент нагородив героїв, які забезпечили високий темп нашого контрнаступу. Зокрема, командувача сухопутних військ Збройних сил України Олександра Сирського, який керував цією дуже успішною операцією. Перша леді України Олена Зеленська приїхала до Страсбурга на запрошення голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, відвідавши засідання Європарламенту. Щороку у вересні президент Єврокомісії виступає з доповіддю на пленарній сесії Європейського парламенту. Досі не було практики запрошення іноземних гостей чи делегацій на оголошення доповіді. І дружина президента України стала першою почесною гостею на такому засіданні. Чому це важливо? Олена Зеленська обговорила з керівництвом Є С проекти підтримки України. І це вже сьогодні дає дуже конкретні результати. Є С надасть сто мільйонів євро на відбудову сімдесяти чотирьох зруйнованих шкіл в Україні у межах плану швидкого відновлення Fast Recovery Plan. Команда Офісу президента презентувала послам іноземних держав, акредитованим у нашій країні, проект Фонду відновлення України. Останніми тижнями команда президента провела низку зустрічей з переважною більшістю іноземних послів, присутніх сьогодні в Україні. На зустрічах був представлений Fast Recovery Plan як для країни загалом, так і для окремих постраждалих регіонів. Також було презентовано онлайн-систему обліку руйнувань та розрахунку вартості відновлення. Чому це важливо? За результатами зустрічей посли попередньо обговорили зі своїми урядами та керівництвом країн перспективи їх залучення до реалізації амбітного проєкту з відновлення та модернізації України, який розробила команда президента. Внаслідок вивчення досвіду відновлення різних країн було вирішено створити спеціальний фінансовий інструмент Фонд відновлення України.
Діяльність фонду базуватиметься на принципах повної відкритості для донорів та громадян України. Над використанням коштів фонду буде здійснюватись чіткий та ефективний контроль із залученням міжнародних партнерів. Наразі це все. Додам лише, що великий російський відступ відбувся дуже успішно. Він увійде в історію. Як то кажуть, любиш їздити, люби і перегруповуватись. І це база. Переможемо! Все буде Україна!